Майор Віктор Трегубов, спікер оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Давайте почнемо з загального. В зоні вашої відповідальності кілька є напрямків. Яка на них зараз ситуація, як вона змінювалася за цей тиждень?
Основним напрямком залишається Покровський напрямок. Там найбільша кількість атак. Ворог атакує переважно без застосування бронетехніки в районах населених пунктів Миролюбівка, Єлизаветівка, Промені, Мирноград, Звірове, Новоолександрівка, Новоєлизаветівка, Курахове, Янтарне та ще низки більш малих пунктів, зокрема на південь від Покровська. Головні зусилля противника зосереджені на відрізання Покровська від логістичних ланцюжків, але в цьому він зараз успіху не досягає. Сили оборони йому протистоять і наносять йому відповідне ураження. На Харківському напрямку атакують наші позиції в Вовчанську та в районі Ступиці. Знов-таки безуспішно. На Куп'янському напрямку наступають в районі Петропавлівки, Піщаного, Загризового, Зеленого Гаю, а на Лиманському напрямку там, в принципі, лише один доволі вузький напрямок, але дуже активно штурмують позиції в районах Першотравневого, Греківки, Тернів та Макіївки. На Сіверському атакують Білогорівці, на Краматорському, Торецькому, знов-таки Часів Яр, Ступочки, Біла Гора. Це доволі таки стабільна е, проблема, вони постійно у тому напрямку намагаються проводити штурмові дії і постійно саме на тому напрямку зазнають тих чи інших прикрих невдач. Хоча докладають великих зусиль і намагаються руйнувати українські позиції. В принципі, інколи це вдається під час битв в морських боях. Також є Новопавлівський напрямок, це той напрямок, що раніше називався Времівським. А там українські оборонці протистоять атакам противника в районах Зеленівки, Великої Новосілки та самої Времівки. Там вже ворог активно застосовує бронетехніку, більш активно, ніж на інших напрямках, але не дуже результативно, бо там непогано заміновано, і там наноситься непогане ураження, в тому числі еф пі ві-дронами. Там, в принципі, менше, якщо в інших районах багато міських боїв, то в цьому районі багато застосування і техніки, і дронів, там більше відкриті території, тому там трішечки інакше виглядає весь процес.
Зараз які, які з цих напрямків ви можете назвати найскладнішими, біля яких населених пунктів, можливо, найактивніші дії зараз відбуваються?
Тут складно сказати про найскладніший, бо знов-таки бої виглядають по-різному, тактика противника виглядає по-різному і протистояння виглядає по-різному. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо той самий Времівський напрямок, там більше бронетехніки, там більше в якихось моментах застосування, в тому числі і авіації, намагаються кидати каби. А якщо беремо Вовчанський напрямок, там зовсім інша ситуація, там ворог намагається просочуватися малими групами, там проникати поблизу наших позицій, накопичуватися в лісопосадках і атакувати піхотою. Якщо ж ми беремо, наприклад, Торецьк чи район Курахового, там йдуть активні міські бої. І якщо беремо Часів Яр, то там противник намагається лізти на укріплені райони. Себто це, а якщо беремо Покровськ, то там противник намагається обійти місто, чіпляючись за приміську забудову. Тому це кожного разу по-різному. Я просто не хотів би ображати, чесно кажучи, когось з наших оборонців, кажучи, що отим от легко, легко, а отим от е, складно. Насправді і усім складно, просто різні складності, різні проблеми і різні способи їхнього вирішення.
Ви згадували Покровськ, що росіяни продовжують свої намагання обійти місто. Якщо дивитися на мапу DeepState, то обійти і рухатися в бік Дніпропетровської області. Зараз яка ситуація саме безпосередньо біля міста Покровськ? Чи зараз там росіяни пробують, можливо, нові техніки, можливо, нове озброєння?
Принципово нового ні, бо там насправді воно і не настільки необхідне. Там необхідні, скоріш, злагоджені дії підготовленої кваліфікованої піхоти. Чи є вона в них хороше питання, але вони дуже стараються, вони саме дуже стараються обходити місто за рахунок, от якщо ви побачите, от якраз зараз на мапі демонструється, малих населених пунктів, куди можна просто зачепитися і де можна просто захоплювати будинок за будинком або руйнувати будинок за будинком. А встрівати безпосередньо в міський бой їм не хочеться, тому ви навіть можете бачити поряд з Покровськом таку собі зону безпеки, бо вони туди просто не йдуть, а вони намагаються саме обійти. Звісно, наші намагання протилежні, наші намагання це намагання не дати їм цього зробити, і там йде скоріш така собі тягуча боротьба у малоетажній забудові за, за ці саме невеликі села та поселення.
От в цей е, момент, там, де ви згадували, що росіяни намагаються обійти безпосередньо місто, тут ціль в цьому – перерізати певні ланцюжки постачання, чи, якщо дивитися ширше, в цьому кінцева мета от таких кроків по маленьким населеним пунктам і селищам?
Так, ну насправді, якби у Росії були для цього потужності, скоріш за все, вона б на Покровськ йшла так само, як вона йшла, на, наприклад, на Торецьк, Курахово чи Часів Яр. Себто ломилася б просто в міські бої, намагалася б просто знищити місто підчистую, якби не вдавалося його захопити. Але, судячи з усього, немає на це зараз потужностей, принаймні немає можливості сконцентрувати достатню силу і піти на достатні жертви. Тому вони намагаються його саме обійти. Це, звісно, логічно з точки зору військової науки, але якщо ми е, пригадаємо, росіяни Раніше не дуже рахувалися жертвами, здебільшого саме тому, що в них, для них важливіше був час. От взяти пошвидше, взяти пошвидше, там повісити собі генералам додаткові зорі і якось себе проявити. Зараз вони, очевидно, вже не намагаються бігти настільки швидко, можливо, тому що в них просто немає або сенсу, або сили. Я, мені здається, що все ж таки сил, бо вони зав'язлі у міських боях, і додавати до них ще Покровськ, який сам по собі був би додатковим, я б сказав, по загальній сумі приблизно як всі інші, ну, вони не готові.
За інформацією інформаційного сінт-проєкту DeepState, російська армія станом на ніч суботи одинадцятого січня окупувала місто Курахове Покровського району Донецької області. Яка інформація є у вас? Чи можете підтвердити це?
За моєю інформацією, там в районі Курахова йдуть бої, в тому числі українські позиції тримаються на ТЕС, що входить в місто Курахово, тому казати про те, що там російські війська взяли місто повністю, ми зараз не можемо. Хоча, звісно, там фактично більша частина міста просто знесена в щебінь. Тут, тут це треба визнати. З іншого боку, оскільки українські війська ще, ще зберігають, тримають позиції у межі міста, про якесь залишення ми говорити не можемо. Ситуація складна, не, не будемо казати, що, що там все легко, але ну, я би не став, скажімо так, <laughs> підтверджувати російські версії, там, де, в принципі, це було б теж не об'єктивно.
Якщо ми говоримо загалом про саме курахівський напрямок, там тактика росіян теж незмінна.
Абсолютно. Ну от там довгий час йдуть і йшли міські бої, ну, причому просто методом знищення більшої частини міста. Це для росіян якраз, на мою думку, найбільш звична тактика. Ми її бачили фактично з початку повномасштабного вторгнення, та і, чесно кажучи, до повномасштабного вторгнення вони так просто вони не зносили не цілі міста, а об'єкти на кшталт, не знаю, того ж самого Донецького аеропорту. А тепер з початку повномасштабка вони так само чинять з цілими містами, включно міста великі, міста населені. Ми пам'ятаємо, що відбулося з Маріуполем, не кажучи вже про менші населені пункти на кшталт Волновахи.
Чи ще багато є цивільних в таких прифронтових містах, громадах? Як це ускладнює роботу сил оборони?
Від кількасот до кілька тисяч, зазвичай все ж таки кількасот. В залежності насправді від активності противника в тому місці. Але треба розуміти, що у нас немає юридичних підстав якось вивести людину, якщо людина є дорослою, повносправною та сама не хоче. Чому сама не хоче? Тут по-різному. Тут від просто старичків, які кажуть, а куди я поїду, ось тут в мене дом, і краще я тут і помру. Ну і до, чесно кажучи, якихось, як то кажуть, ждунів, такі, на жаль, теж є. Але слід розуміти, що українські війська, ну, евакуація – це скоріш до адміністрації. Війська цим не зовсім займаються, війська займаються безпосереднім захистом населення. А виїхати чи не виїхати, якщо мова йде про дорослу повносправну людину, це вже її справа. Це її власність, ця, ця квартира, це її життя, і тому сказати так, йди звідси, от, а ми поки що в тебе в квартирі там вогневу точку облаштуємо, ну, на це ніхто не має права.
У нас ще є трохи більше хвилини, але хотіла ще запитати вашу думку. Ще з минулого тижня портал «Мілітарний», посилаючись на дані DeepState, оприлюднив інформацію про квадратні кілометри, про втрати територій, про швидкість. На вашу думку, як людина, яка безпосередньо працює, зокрема, з цими даними, чи варто взагалі апелювати і а, дивитися саме на квадратні кілометри, наскільки вони є важливими, коли ми говоримо про певну тактику, про певні інші моменти, крім просто території?
Ну, чесно, як, як на мене, це намагання перенести чотири виміри на два виміри. Наскільки на них можна покладатися, ну, я би не завжди став. Особливо, якщо мова йде, наприклад, про міську забудову. Коли мова йде про, умовно кажучи, чисте поле, і там просто посунулась лінія, знов-таки про те, що лінія посунулась, ми можемо стверджувати, коли там вже, наприклад, укріплення зайняті, що є укріплення вириті. Як у Першу світову, от, наприклад, війна була дуже двовимірна. А там посунулася лінія окопів, все зрозуміло, що хтось посунувся. Зараз війна чотиривимірна по-хорошому. Бо, наприклад, в місті є ще різні ступені висотності забудівель. Може бути абсолютно так, що десь на одній вулиці і ті, і ті, в одній будівлі і ті, і ті на різних поверхах, як ми пам'ятаємо, по тому ж самому Донецькому аеропорту в деякі моменти. І ситуація при цьому дуже змінна, бо на, з одного поверха вибили, з іншого поверха вибили, а там е, цей, сходи обвалилися, і знов-таки ситуація сильно змінилася. Тому ось саме квадратними кілометрами ми зазвичай не рахуємо, бо територія території дуже сильно розні, це перше. А друге, вона все ж таки вона не дуже пласка. Земля не пласка, будівлі не пласкі, і динаміка боїв буває така, що те, що якщо, наприклад, диверсійна група проникла кудись а, за, і була побачена десь там далеко, це ще не означає, що там контроль противника. Те ж саме і щодо наших сил та засобів.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами майор Віктор Трегубов, спікер оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця».